Підтримка закладів освіти Запоріжжя міською владою, міжнародними та українськими організаціями. Що завдяки такій взаємодії було надано дитячим садочкам, розкажемо далі. З перших днів війни у спеціальному закладі дошкільної освіти номер 146 розміщують внутрішньо переміщених осіб. 15 місць компактних поселень для ВПО отримали від міжнародної гуманітарної організації Save the Children in Ukraine в партнерстві з благодійним фондом «Посмішка UA». Окрім цього, заклад забезпечили творчими наборами та відкрили різні локації для зйомки занять.
Сплановано та реалізовано по цьому закладі три проекти за підтримки міжнародної гуманітарної організації Save the Children in Ukraine і по іншим закладам дошкільної освіти міста Запоріжжя, одним з яких є надання закладам дитячих наборів у співпраці з організацією Save the Children in Ukraine та у партнерстві з урядом Канади, благодійний фонд «Посмішка ЮА» було створено на базі закладу творчу студію. Локація створена «Ми разом», яка називається, вона сприяє психоемоційному розвантаженню. В локації логіки світу діти занурюються в світ конструкторів та логічних ігор, які допомагають дитині входити в світ науки, граючи.
За допомогою партнерів у цьому закладі облаштували три кімнати: група для незрячих дітей, ортопедичний кабінет та сенсорну кімнату.
Ми приймали участь в трьох проєктах. Дошкільний заклад. Один із проєктів – це нам надали такі набори в рамках проєкту Save Our Children. Це комп'ютерний клас. Це також в рамках проєкту у нас тут був сумісний проєкт двох міжнародних організацій, донорів і «Посмішки UA» третьої, яке 6 ноутбуків, 5 планшетів у нас, столи, стільчики, крісла, проєктор, <laughs> екран.
Партнерство з благодійними організаціями та місцевою владою дає можливість освітнім закладам міста розвиватись навіть у часи війни.